Намагаємося, звичайно, слідкувати за всіма видами спорту, але якось бокс після футболу займає таке особливе місце.
А які боксери улюблені, якщо так говорити?
Ну, в Україні, звичайно, боксер номер один, як всі слідкують за, скажімо так, за братями Кличками. А так, я думаю, достойний заміна це їм Саша Усик, звичайно. Мій хороший друг, знайомий, і намагаюся не пропускати жодного бою. Якщо є нагода потрапити вживу подивитися, то супер.
Ви від нього багато очікуєте, так, в майбутньому наставі?
Ну, в нього, скажімо так, не хочу говорити, але видно, що хороші перспективи, і гравець прагне, скажімо так, покоряти нові горизонти. Я впевнений, йому це вдасться.
А про Дениса Берінчика що можете сказати, як він?
Однозначно так само. Це достойний спортсмен, який гідно представляє нашу державу, скажімо, поза, поза її межами.
А кажуть, що у нас немає шоуменів боксерів. Денис може стати таким?
Ну, ви знаєте, я думаю, Саша Усик непогано себе проявляє в певних ситуаціях, і Денис так само однозначно може бути. Так що. Адже це, я думаю, це внутрішній стан кожного, та, думаю, не тільки боксера, а й любого спортсмена, як він себе поводить, як він себе веде. І в майбутньому так може бути, кажете, що в мене боксери, ну, це класно, адже це десь і завести зал не, не буде заважати кожному, так що, ну, це класно.
Дякую.
Дякую.